В будинку господаря потекла тепла підлога. Він знайшов який контур, але не міг знайти, де саме дірка. За допомогою спеціалізованого обладнання знайдено витік в системі тепла підлога. Ось якраз під, коли ще не було дверей, заводили трубу, і ось оце воно тріщина. Тепер сантехніки можуть поремонтувати, тому що знають де, і можна буде відновити теплопостачання ванної кімнати. Тому, якщо у вас є схожі проблеми, у вас падає тиск в системі опалення, ви топите своїх сусідів чи сусіди вас топлять, у вас стіни мокріть, ви не знаєте чому, звертайтеся в домову службу, там є фахівці, які мають обладнання для пошуку протікань в трубах під плиткою, землею та ламінатом, в системах опалення, водопостачання та каналізації, а також автоматичного поливу газонів, фонтанах, басейнах. І також є фахівці, які потім поремонтують і які потім покладуть плитку назад.